Друзі, вітаю! Майбутній єврокомісар Європейського Союзу пан Кубілюс, який є насправді екс-прем'єр-міністром Литви, закликає в Європі, ну, як мені здається, чуть ли не створити власне НАТО. Каже, треба виготовляти багато боєприпасів. У двадцять дев'ятому Росія може бути на континенті, треба співпрацювати з Україною. Ну і багато таких розумних, потужних речей. Він, правда, відхрещується. Ні-ні-ні, НАТО ми не створюємо, його за це критикують, а що ти там задумав? Але він каже, слухайте, нам мінімум два мільйони, які ми е, робимо снарядів, цього мало. Каже, так, взагалі раніше робили триста тисяч, але треба робити більше. Росію ми не наздогнали і не перегнали. Треба активувати оборонпром європейський. Каже, без українського оборонпрому цього вийти не вдасться. Отакий патріотичний чолов'яга там з'явився. В Росії соціологія, майже половина росіян за те, щоб вивести війська із України. Що сталося, росіяни? Курськ вам не сподобався, і ви зрозуміли, що українці можуть піти далі. Ну і ще один українець продався, український спортсмен продався Росії з потрохами. Давайте поговоримо, хто це. Дуже неприємно. Відомий спортсмен, колись був навіть капітаном національної збірної, а сьогодні, як Іуда, інакше його не назвеш, збирав гроші, донати для Курської області. Ну а Сполучені Штати закликали Росію не гратися з ядеркою, тому що можуть бути покарання. Ви знаєте, що вони нам зараз погрожують, є окрема заява. Підпишіться на цей канал, ми боремось за те, щоб український YouTube був українським, а не належав різним латиніним, а які тут просувають російські наративи. Все-таки він має бути і належати Україні. Друге, що я вам хочу сказати, це дякую. Ми з вами закрили збір, я дуже щасливий, оформляємо всі документи і відправляємо автівочки на Донбас. Тому дякую кожному та кожній. Все зібрано, упаковуємо і відправляємо. Кубілюс, дуже насправді класний Андрюс Кубілюс, дуже класний новий єврокомісар. Зараз за нього має проголосувати Європарламент, але виглядає, що там уже все погоджено. Ну от, вийшла велика стаття Financial Times, де він виклав свої програмні речі, як-не-як це континент, який важливий світу, американський партнер і, власне, Європейський Союз відіграє велику роль. Але ви знаєте, що за безпеку в Європейському Союзі складна формула відповідає НАТО. Але Кубілюс каже, НАТО – це добре, нам треба тут посилюватися. Ну от і для нас це важливо. Насправді, коли ми вступимо в Є С, то при тому, що він говорить, це насправді буде більше половини того, що може дати НАТО. Тобто Є С – це буде половина вступу в НАТО. Це не те, що я закликаю, типу, в НАТО не треба йти, чи ми не хочемо в НАТО. Ні-ні-ні. Хочемо і Є С, і НАТО, знаєте, як мала дитина в магазині, хочу все. От ми так само зараз, ми хочемо і в Є С, і в НАТО. Ми не повинні вибирати, ми заслужили і то, і то.
І та, і та організація про цінності. Ми довели на справі євроатлантичні цінності. Тому нам не треба вибирати точно, просто там ще не всі розуміють. Але що каже пан Кубілюс? Що е, він вважає Британію частиною Європи, це добре, ми теж їх вважаємо. Він каже, що Фінляндія одна з небагатьох країн, яка має великі запаси снарядів. Ну от, і він каже, що це добре, але Німеччина майже завершила всі свої запаси. Це не тому, що вони десь їх розбазарили, вони нам передали, за що ми їм дуже вдячні. Але Кубілюс каже, слухайте, давайте набивати свої запаси, нам треба наповнюватися. В них є зараз акт на підтримку виробництва боєприпасів, англійською він називається АСАП, що перекладається і співзвучно як типу суперсрочно, треба, на вже треба, але виділи там тільки п'ятсот мільйонів євро. І цього мало, тому що це виходить тільки два мільйони снарядів на рік до кінця двадцять п'ятого року. Він каже, да, це краще, ніж в двадцять другому, коли було триста тисяч снарядів, але цього все рівно мало. Урсула фон дер Ляйн теж доєдналась до цього діалогу в цьому великому матеріалі і каже, треба п'ятсот мільярдів доларів, щоб переозброїти Європу і втрачений час, який був втрачений насправді після часів холодної війни. І вона дала завдання нашому другу литовському підготувати білу книгу оборонної стратегії Європейського Союзу. Вона дає йому сто днів і каже, що треба готуватися. Ну і зрозуміло, називаючи п'ятсот мільярдів, це розуміння орієнтованого бюджету, як вона це бачить. Зрозуміло, ми б хотіли, щоб краще Євросоюз, в який ми готуємося вступити, озброївся на трильйон, щоб Росія навіть не думала підійти ближче. Ну, але п'ятсот мільярдів – це теж потужна цифра, частина з цього і нам теж в будь-якому випадку перепаде. Перепаде і з точки зору технологій, тому що дрони, які ми виготовляємо, ракети, які ми робимо, Кубілюс каже, дуже цікаво. Поле бою змінилося, Україна має багато секретів, Україна має досвід. Дійсно, наш адвокат, наш лобіст, порядна людина, ми його любимо за це. От. І він каже, і тут є зараз маленький нюанс, що треба гроші а, скидатися або позичати. Ну і каже, що простіше буде позичати, проти чого одразу Німеччина і Нідерланди. Це така трошки модель, яка не подобається Німеччині, головна економіка Європейського Союзу не хоче це робити. Каже, заробили, заплатили, але Кубілюс правий в чому? Друзі, для того, щоб перемогти, можливо, сьогодні цих грошей немає, але треба, щоб вони були, треба купити зброю. Бо якщо зараз немає на зброю, то коли прийде Росія і всіх колонізує, то те, що ви в майбутньому заробите, піде не вам в кишеню і не на снаряди.
а піде в кишеню Росії. Ну і для того, щоб підготуватись до війни, нічого в цьому страшного, позорного чи зазорного немає. Ну, позичили і розрахувались, нормально. От, але коли вас завоюють, то вже заробити ви не зможете. І є дійсно різні світоглядні речі. Хтось готовий позичати в Європейському Союзі, брати в борг і купуляти в складку, хтось не готовий. Друге, що він революційне пропонує, каже, треба так, як з газом. Разом домовляємося, передомовляємося, один одного страхуємо, сусідам допомагаємо. Дійсно, непогана ідея, і ця транскордонна співпраця в рамках держав Європейського Союзу потужно. Потужно і правильно, і так давно треба було мислити. Зрозуміло, що це буде не подобатись Росії. Росія буде і проти кредитів, Росія буде проти багато чого. От. І Кубілюс найголовніше сказав, що крім співпраці з Україною, зрозуміло, що це найголовніше, що втрачаємо час. двадцять дев'ятий, за оцінками Німеччини, Росія нападе на одного з членів Європейського Союзу. Треба уже гнати. Не можна втрачати час. От, і зараз це визвало дуже шалені дискусії. Зрозуміло, що це перерозподіл європейського ринку, от, озброєнь, світового ринку озброєнь. І багатьом це цікаво, багато, багато хто не хоче втрачати свої позиції, тому зрозуміло, що небезпечна історія для багатьох, але зараз ми бачимо, що це дуже непогана стратегія проти Росії. От, тримаємо кулаки, щоб все вийшло. Нагадаю, Урсула фон дер Ляйн на днях була в Україні, запустивши цей весь маховик перезавантаження в Брюсселі. Ну, от, і Урсула дійсно запустила, як там писали в пресі, своїх друзів, там жартували одинадцять друзів Оушена, то в неї двадцять шість друзів Урсули, і, власне, запустили, дійсно переосмислили цілі, стратегії. Європейський Союз входить в каденцію, розуміючи, що завершувати цю каденцію може з війною. Ну і ось це якраз таки головна їхня пересторога. Але якщо буде більше таких, як Кубілюс, насправді буде краще. Але політично, геополітично, ось те, що він говорить, дуже схоже на власне НАТО або на армію однієї великої держави. Це добре. Добре, бо хай буде і НАТО зверху, що Кубілюс не заперечує, але і якщо НАТО буде ігнорувати, ну, наприклад, виграє Ді Джей Венс, да, як жартують зараз з нього в американських соцмережах. Ну, наприклад, не на цих виборах Трамп може програє, але ж Венс піде на наступні вибори і буде діджеїти, значить, і казати, ми виходимо з НАТО, хай самі обороняються. Бо виходить теж дивно. Європа каже, НАТО захистився. Каже, та ви самі повинні мати армію, гроші, ви повинні мати свою зброю. Європа каже, окей, ми озброїмося. Ні, стоп, в рамках НАТО ви не маєте права. Ну так тоді треба визначатися. Кубілюс каже правильно, так як і кажуть в Україні, ну так а чого? Хай буде і натівська зброя, хай буде і європейська зброя, тим більше, що снарядів не вистачає. Всі жаліються, що їх нема, тільки замовлення на два мільйони вже кричать, що багато. На що воно буде лежати? Хай лежить, воно їсти не просить.
Але дійсно ця ідея посилення Європи – це гарна ідея, тим більше, що ми туди йдемо вступати, і нам це насправді з вами дуже подобається. Леммі, міністр закордонних справ Британії, сказав, був там на конференції він, і сказав, що зараз час хоробрості та важких рішень, бо двадцять п'ятий двадцять шостий роки, якщо далі буде продовжуватись війна, буде ще тяжче. Тому саме зараз треба дати добро Україні на дальні удари і більше дати зброї. От, ще з цікавого, Урсула приїжджала в Київ. Ну, от, до речі, дивна історія, бо <laughs> везла вона сорок мільярдів євро кредиту, кредиту, який вони беруть на себе, але дають нам. Дуже класний прецедент, тому що він не має даху по обмеженню, немає лімітів, бо якщо Євросоюз бере на себе, брати так під свої гарантії може багато. Бо коли ми беремо під гарантію російського боргу, там тільки триста мільярдів. А ви бачите, війна дуже дорога справа. У нас зараз чотирнадцять мільйонів доларів коштує тільки день. сто сорок, пробачте, сто сорок мільйонів доларів коштує день і шість-сім мільярдів у нас коштує місяць. Різні цифри, різні підрахунки, але ось такий порядок. шість-сім і сто сорок. Ну, от, ну, знову ж таки, сто сорок – це для української держави, шість-сім – це з допомогою наших друзів та союзників. Але дивіться, яка історія виходить. Смішна. Не треба жартувати, що вкрали п'ять мільярдів чи п'ять мільярдів – це відкат. Ну, от, тому що везли сорок мільярдів, а потім в новину пішло <laughs> тридцять п'ять. Незрозуміло поки що, куди ділося п'ять мільярдів, але їх немає. Миші з'їли, п'ять мільярдів мало ще бути, майже місяць війни. Ну, от зараз плюс боротьба йде ще за шість мільярдів в Сполучених Штатах. Ну і теж співпало зараз з приїздом Урсули, що Україна дозволяє е, транзит нафти в російської нафти в Угорщину. Багато хто кричав зрада. Ну, от, е, хтось навпаки каже, що добре. Ну, дивіться, насправді це технічне рішення. Україна з Європейським Союзом, це наші нові друзі, ну от куди ми йдемо з Урсулою, грали в пас чотири роки, посадили на жорсткий шпагат Орбана. Коли назначали ось всі ці посади, щоб він не блокував, не заважав, Україна його підвісила, взяла так за пояс, знаєте, як малого засранця. І от просто потримала в такому стані невизначеності. Ти без нафти будеш, ти без газу будеш, ми тебе взяли і будемо тримати міцною українською рукою. Ну, от він злякався, зрозуміло, що спортив настрій і тим, хто тримав і собі. Ну, от, тому що страх це, це дійсно те, що переповнює цього малого товстого диктатора. Ну, от, і рішення пройшли. І вона каже, все, типу, не треба зараз ескалації, не треба цей. На цьому етапі досить. Але ми знаємо, що у Київ та Брюссель, дві політичні столиці, можуть між собою класно співпрацювати і карати поганців в рамках Європейського Союзу. Ось це було створено для цього. Ми не ввійшли в режим війни з Угорщиною тоді, Це була непогана політична комбінація, яка показала, що Київ надійний партнер і поганих хлопців чи хлопчиків, Орбана там сильно і не назвеш хлопцем, ну от, власне, можемо карати. І це насправді добре. Ми показали можливість, супер, їдемо далі. В Росії соціологія, я не знаю, це про це пише The Moscow Times, таке проєвропейське англомовне, прозахідне видання, каже, що вже майже половина росіян згодні, власне, на те, щоб виводити війська. Страшно стало, багато сервісів не працює, грошей менше почали заробляти, всі кричать, що економіка росте, але в них щось вона не сильно і збільшилася. Ну і, власне, вони кажуть, що все, награлися вже, поняли, що нічого не завоюють, треба відступати. Ну і плюс і на територію Росії знайшли. Хто його знає, тих українців, завтра на Москву підуть. В Твері горять склади зі зброєю, понавозили з Ірана і з Північної Кореї, а вони горять, українці їх знайшли. Ну і, власне, росіяни кажуть, що все, типу, можна це. Там вони не говорять, що готові виходити на вулицю, не говорять, що за те, що вони стали свідомими і готові на колінах вибачатися, але, як мінімум, бачимо, соціологія повільно, але впевнено росте явно не на користь Путіна. Але є ще, якщо говорити про Росію, Анатолій Тимощук, уродженець прекрасної Волині, але споплюжений пітерським «Зенітом». От в цьому пітерському «Зеніті» йому промили мізки, він з дружиною розстався. Ми бачимо, що зараз його боги – це «Газпром», і він продавав майку Ленінграда, пітерського «Зеніта», а, і, власне, наторгував сім тисяч євро для того, щоб цю, а, ці гроші і цю футболку віддати на допомогу Курській області. Що цікаво, що інші гравці «Зеніта» продавались в десятки разів менше. Тобто його як Іуду використовують проти України, щоб потім в книжках писати, що не всі українці підтримували Україну, а були ті, хто підтримували Путіна. Типу там син українського поета був в складі тих, хто їхав вбивати хлопців, наприклад, під Крутами. Да? Є ж такий російський наратив. Ну от бачимо, наприклад, да, от зараз бачимо, що відбувається, типу, в Петербурзі, і типу, як цей Тимощук продається за тридцять срібників, і як він намагається, типу, допомогти Курській області. Ну, в будь-якому випадку, про зрадників багато не будемо. А від таких людей відрікаються і забувають. І краще про нього більше не згадувати. І ці всі маріонеточні мілкі речі, вони просто не прикрашають його. Хоча колись цією людиною багато хто гордився. Це був дійсно класний капітан нашої збірної, який підтримував дух в команді. Але бачимо, що на якомусь етапі зламався. Можливо, гроші, можливо, якісь інші речі, але зараз Це точно не та людина, яку ми будемо згадувати в позитиві. А, ну і ще одна річ. Сполучені Штати, Японія, Австралія і багато інших країн, з'явилась новина на сайті Білого дому, закликали Росію перестати погрожувати ядеркою, гратися ядеркою. Ну от, тому що це небезпечні речі. Ви знаєте, це з'явилось тому, що Сибіга, новий міністр закордонних справ, сказав, що Росія планує удари по атомних станціях українських. І він сказав, що є дані української розвідки, застеріг світ, тому що це бовдури, це країна бовдурів, які дійсно можуть піти на таку ескалацію, особливо програючи на полі бою, вони можуть піти, щоб підняти ставки. Ну, Штати їм повідомили, це публічна історія, але ви знаєте, що ядерні погрози є і непублічна історія. Відправляють спеціального повіреного, який їм пояснює вкотре, що з ними станеться, якщо вони все ж таки надумають натиснути на ядерну кнопку. До речі, в Штатах ще <laughs> сталося, Трамп відмовився від дебатів з Камалою Харріс, каже, у мене вже було двоє дебатів, що я повинен йти на третє, в неї тільки одні, ні. Плюс вибори почалися. Ну, того він не хоче більше з нею дебатувати. Попередні дебати він програв, хоча, каже, навпаки, програла Камала. Він вважає, вважає, що він виграв. От, і зараз Трамп відмовляється від дебатів, каже, в деяких штатах там вже голосування почалися, тому, говорить, нічого не знаю, все, типу, проїхали, на сі ен ен не піде. Ви знаєте, сі ен ен – це ворожий до Трампа канал, він повністю продемократичний. Ну і саме тому він одна з причин, але причин Трампа може бути набагато більше, не хоче йти. Зараз важливо, щоб він не відмовився від зустрічі з Зеленським. Зараз дуже важливо, щоб Зеленський зустрівся і з Байденом, і з Камалою, і з Дональдом. Це важливо. Хоча цікаво, тому що Джей Ді Венс готовий дебатувати з Велсом. От, до речі, вчора, на, розкажу вам, на Вашингтон Пост була стаття, хто скільки заробляє. Ну, Трамп на книжці тільки чотири мільйони, від інвестицій шістсот мільйонів, тотально в нього там чотири мільярди. Камала мінімум десять мільярдів, там Джей Ді Венс десять, теж інвестиції, теж там доходи з різних речей. То, наприклад, в якраз Велса, віце-президента Камали, мільйон вся його вага доларів, сто тридцять пенсія як колишнього вчителя, сто тридцять тисяч річних, це річні зарплати, сто тридцять тисяч ще зарплата як губернатора от, його штату. Отак от, не супер багатий, простий дуже, продав будинок за триста тисяч, от, і все. Типу, <laughs> то Венс хоче з ним конкурувати і знову йти на дебати. Велса дуже всі люблять, він дійсно простий, такий народний. От. Ну, скажімо так, по-справжньому він виглядає як наші несправжні кандидати в депутати. Теж дуже простий, бідний, веселий. Але потім, правда, депутати розкриваються трошки по-іншому, тікають за кордон, грабують, от, хочуть різні посади. То у Велса якраз таки все в порядку. Дійсно нормальна людина, мав відношення до військової справи, був вчителем, зараз губернатор.
А Венс, навпаки, антиукраїнсько заряджений чоловік, який хоче атакувати і здобувати собі політичні бонуси. Я говорив, що з Венсом можна працювати, якщо брати українську діаспору супер багато в Каліфорнії, такі як Макс Левчин, який сам насправді корінням з України, який з спонсором Ді Венса мав справи, вони створювали разом PayPal, дітище якраз таки цього мільярдера. І от через це потрошки налаштовувати, щоб він не був проти України. Тим більше, що сам Пітер Тіль, його компанія Palantir присутня в Україні, заробляє тут, інвестує, багато їхніх представників тут збирають великі об'єми даних, щоб створювати зброю майбутнього. Тобто ми їх відкрили, їх сюди впустили. Чому його, власне, ставленик політичний так атакує Україну? Тому, скажімо так, пройдуть вибори, до цієї розмови точно треба буде повернутися. Ну і наостанок, у нас таке оперативне відео сьогодні, але типу важливі новини. Україна передала промислові осушувачі постраждалій від повені Чехії. Насправді це дуже круто. Це повідомляє «Європейська правда», написав голова ем зе ес Чехії Ян Ліпавський. Він повідомив, що вантаж перевозять дипломати, дипломати чеського генконсульства у Львові. От, це дуже круто, те, що Україна допомагає боротися з повінню в Європі, Східну Європу центрально затопило. І ось зараз ми допомагаємо Чехії, треба всім допомагати, не дивлячись на їхні політичні погляди. І Польщі, і Угорщині, і Чехії, і всім, хто постраждав, тому що це важливо. Ми показуємо, що ми адекватні, нормальні сусіди та партнери, якими ми є насправді. Але в потоці війни дійсно такі речі можна не встигати робити, забувати робити, ну і багато іншого. Тому дуже добре, що ми якраз цю історію зараз робимо. Друзі, це все. Те, що я вам хотів розповісти, просто напишіть, де ділось п'ять мільярдів. Дійсно, щось незрозуміле, чи насправді це просто дали менше, тому що перерахували і все нормально. Перше, друге, я вам хотів запитати, ну, перше, це більше жарт. От, а друге, серйозно, ось те, що я говорив про Кубілюса а, і, власне, його цей проект Європейського НАТО та Білої книги оборони Європи. Як вам така ідея? Більш сильна Європа на противагу Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!